Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Є люди, які здатні бачити не лише те, що відбувається на землі. Їхній погляд проходить крізь час, крізь завісу світу живих, туди, де народжуються події ще до того, як вони стають реальністю. Пані Мирослава – медіум, провидиця, яка зчитує інформацію з астрального простору. Її бачення приходять не у вигляді логічних висновків, а через сни, символи, звуки, навіть через пісні, які звучать із потойбіччя. Це не ворожіння, це переклад мови енергій, мови світу, який живе паралельно з нашим. Її слова часто звучать як попередження, але в них не страх, а знання. Вона бачить те, чого не бачимо ми – рухи енергій, зміщення світових центрів, духовне очищення землі. Коли вона говорить, здається, що говорить не людина, а голос самої планети, що прагне пробудити людство від сну. Вона розповідає, що війна – це лише прояв більших процесів, що світ входить у період великого очищення, де одні землі підуть під воду, інші запалають, а люди знову згадають, що головна битва відбувається не на полі бою, а всередині кожного з нас. І сьогодні вона поділиться тим, що бачить зараз, те, що вже починає здійснюватись на наших очах. Події в астралі завжди розгортаються швидше, ніж у нас. Проте вони не можуть говорити з нами прямо. Так само, як душі померлих, коли приходять до своїх рідних, вони не розмовляють людськими словами. Вони передають знаки, образи, загадки, ведуть нас через сни, через випадкові зустрічі і через символи, щоб ми побачили і здогадались. Вони не можуть впливати безпосередньо. Їхній голос звучить у натяках, уривках слів, фраз, мелодіях, у тому, що ми відчуваємо, але не завжди можемо пояснити. А вже зрозуміти ці підказки – завдання живих, бо душі лише шепочуть істину, а розпізнати її – наша духовна праця. Не перемикайтесь, адже далі ви дізнаєтесь про події, які змінять долю цілих народів, про те, чому саме зараз астральний світ говорить до України і коли ж закінчиться кровопролиття між Україною та ер еф.
Очевидно, наголошує провидиця, що вже зараз приймаються якісь важливі рішення, бо вже кілька днів поспіль показують образи масованих обстрілів. Вони очікуються і показали їх у кількох варіантах. Один образ – ніби величезні снігові кулі летять із неба. Це може бути відсиланням до холодної пори року або ж прямою вказівкою на сніг. Інша частина того, що летить, містить в собі щось токсичне. Або ж удари можуть прийти поруч із промисловими зонами, там, де є заводи з токсичними речовинами, і це вплине на організми людей. Так само це здатне потрапити в продукти харчування. Показали час, приблизно пов'язаний з Хелловіном. З'явилась також цифра сім і образ певної сили чи групи, для яких це своєрідна розвага, їхні особисті інтереси. Саме вони стоять за цим і керують усім процесом. Далі показали розмову кількох людей. На карті було видно Одеську область і навіть деякі міста Молдови, які вони позначили як російські території. І обговорювали це так, ніби це незаперечна істина. Вони справді переконані, що це завжди було Росією і так залишиться, що вони лише повертають своє. І кожного разу, коли ухвалюються якісь рішення чи ведуться подібні розмови, показують і ланцюг наслідків, які за цим обов'язково підуть. Одеса – це ціль номер один. Вони дуже її хочуть і дуже прагнуть відібрати в нас вихід до моря. Але показують, що з Одесою у них не все так буде швидко і просто. Спершу йде Молдова, Придністров'я, а вже потім інші напрямки. Далі показують Прибалтику. При цьому не вся Європа постраждає, не вся Європа буде у війні. Європа почне капсулюватись і ділитись, хтось виконуватиме функцію тилу. Щодо Румунії, провидиці вже давно показують дивне видіння. Велика-велика ялинка падає. Це дерево з потойбічного світу, дерево, що поєднує астральне тіло з матеріальним. Воно належить не нашому світу, а світу, де мешкають наші предки. І це аж ніяк не може бути позитивним образом. Хоча, можливо, тут прихований ще й буквальний сенс, адже часто в астралі одне слово чи одна картинка мають кілька значень. Пані Мирослава наголошує, країни, в яких ми зараз ховаємось, в майбутньому будуть менш безпечними, ніж Україна. Але це не означає, що вже сьогодні слід збирати валізи і повертатись. Усьому свій час, і навіть тоді не в усі частини нашої країни можна буде повернутись. У багатьох людей виникає питання, чи варто зараз продавати житло в Україні.
Тенденція така, що часто сили відповідають так. Приблизно через три-чотири роки можливе повернення. Саме тому не варто поспішати і позбавлятись житла. В Україні все відбуватиметься хвилями. Щось відходитиме, відступатиме, а потім знову повертатиметься. Бо справжні важливі події припадають ще на тридцяті роки. Саме тоді країна відновиться, переформатується і стане такою, якою має бути. І це стосується не лише військових подій. Війни у світі показують вогнищами. Це й Індія, Грузія, Придністров'я, Молдова з Румунією, Прибалтика, Польща, Корея, Китай та інші регіони. І все це у різний час. В майбутньому і сама Росія залишиться без частини землі, особливо на півночі. А щодо Америки показували, саме звідти полетять ракети. Але коли вони зійдуться між двома великими гравцями, час ніби завмирає. З астрального боку постійно попереджають. Виживуть ті, хто навчаться бути мандрівниками, а не ті, хто вкорінюється і боїться зрушити з місця, хто тримається лише за матеріальне. Згадайте, ми прийшли у цей світ з порожніми руками і так само підемо з нього. Третя світова вже триває, просто у такій формі, яку багато хто не розуміє. Паралельно діють і природні фактори, що ведуть свою чистку. Нас готують до епідемій, пандемій та багатьох інших серйозних випробувань. Неодноразово провидиці показували вихор вітру, настільки потужний, що він змітає все на своєму шляху, і земля тремтить під ногами. Біля цих подій стояли істоти, виглядало так, ніби природні явища пов'язані саме з ними, наче настав їх час. А у нещодавному видінні пані Мирослава бачила себе в човні посеред великої води. Їй показали, що це буде момент, коли світові журналісти братимуть інтерв'ю, бо подія, яка станеться, приверне увагу всього світу. Потім показали всю планету. І вона зрозуміла, це торкнеться всіх. Це буде ланцюг подій, які почнуться одне за одним. Вона сиділа у човні і бачила, що під водою гори. Вода нагрівається, піднімається пара і позаду видно острови. Коли люди думають, що врятуються, піднявшись вище, сутності лише сміються, бо навіть там земля починає кришитись, розмиватись і відкривати тріщини. Провидиця бачила, як земля стає м'якою, вологою, немов розсипається, а підводні тріщини розширюються і ростуть.
Одна з них іде криво, упоперек, не так, як інші, і через неї йде сильний рух землі. Вона бачила землетрус і палаючу воду, хвилі, що піднімаються вгору, немов вода закипає, і потім накриває береги, виходячи з русла. Земля місцями розсипається, як крихти хліба, а потім усе затягує туманом. І головне, все починається знизу, під водою. Саме там джерело і причина того, що провокує цю катастрофу. Ще кілька років тому провидиці казали, що настане час, коли внизу бути не можна. Небезпечною стане також вся лінія узбережжя – Іспанія, Греція, Туреччина, аж до Грузії. Безпечніше буде вище, в горах, на підвищеннях. Ті великі події, що мають прийти, будуть пов'язані з вулканами, землетрусами та цунамі. Останнім часом Європу накрила хвиля переселенців з Палестини, Сирії, Афганістану, Африки. І за словами пані Мирослави, це не просто біженці, це переселення народів і віри. У Біблії сказано: «Повстане народ на народ, царство на царство». В ісламських текстах також згадується велика битва з Римом, тобто з християнським народом. І сьогодні вже мільйони мусульман оселились в самому серці Європи. Здається, що вони тихо живуть і працюють, але це не зовсім так. Їх показують як сарану, яка пронесеться землею, і вони повстануть проти тих, хто дав їм дім і роботу. Коли настане час, вони піднімуться, немов чорні хмари, що закривають сонце. Такий хід історії. І ми бачимо, як древні тексти здійснюються на наших очах. Ця хвиля буде змітати все на своєму шляху. Що ж до завершення війни в Україні, всіх найбільше цікавить питання, коли все завершиться. Наразі пані Мирослава переконана, все, на що ми можемо сподіватись, це пауза. Не варто розраховувати на те, що війна закінчиться вже зовсім скоро. У двадцять другому році вона запитувала, коли ж буде кінець. І тоді отримала максимально розмиту відповідь – від дві тисячі двадцять четвертого до дві тисячі двадцять шостого. З цього періоду показали лише процес розмов про завершення і мир. Тобто три роки будуть йти постійні дискусії, обговорення кінця, але чіткої дати ніхто не називає.
Так, варіант тимчасового перемир'я є можливий. Але надалі військові дії все одно триватимуть у тій чи іншій формі. Ще багато всього має статись, ще не відбулись всі події, про які було сказано раніше. Ще раніше провидиця казала, що наша сторона буде готова віддати частину території. Але для Росії цього буде недостатньо. Вони захочуть більше, ніж ми будемо згодні поступитись. Нюансів дуже багато, і саме тому, саме зараз надзвичайно складно сказати точно, коли все закінчиться. Є речі, які навіть ясновидцям важко осягнути і прийняти. Вони стосуються наступних років. У щось подібне навіть повірити складно, не кажучи вже про те, щоб відкрито озвучувати. Проте достеменно ясновидиця знає одне і повторює це вже багато років поспіль. В Україні все завершиться лише тоді, коли війна вийде за її межі. Проте провидиці неодноразово показували цифри сім і дев'ять. І вона відчуває, що це не місяці, а останні цифри років, тобто дві тисячі двадцять сьомий і дві тисячі двадцять дев'ятий. Саме ці роки стануть переломними, визначальними для України і світу. Серед важливих передбачень і те, що в майбутньому Україна буде намагатись утримати молоде покоління – дітей, підлітків, молодих людей, ускладнюючи їм виїзд за кордон. Це не означає, що кордони будуть повністю закриті. Ні, але процес стане важчим, не таким простим, як зараз. Вже не буде так, що мама з дитиною просто сідає в потяг і перетинає кордон. Сили показують навіть порівняння. Самотні жінки зможуть виїжджати вільно, як і тепер, а матері з дітьми – ні. Це виглядає не як заборона, а як створення штучних труднощів, щоб люди двічі подумали, перш ніж поїхати. Пані Мирослава сподівається, що це буде лише ускладнення, а не повне закриття. Цікаво й те, що у видіннях із чоловіками ситуація вже інша. Їх більше не показують у вигляді концтаборів або обмежень, як раніше. Це ніби натяк, що з часом умови зміняться, і над ними не буде такої тотальної заборони. Якось пані Мирославі наснився сон, як вона стояла на площі в Києві, там, де знаходиться батьківщина мати, і побачила фотографію Зеленського. І здавалось, ніби його вже немає, а потім побачила його живим, як він стояв перед людьми. І при цьому люди не хотіли навіть квітів нести, бо для них виглядало так, ніби його вже не стало. Але він був живий.
Можливо, цим сном хотіла показати політичну смерть на тлі війни та подій, що відбуваються. Пані Мирослава наголошує, у дві тисячі двадцять сьомому – дві тисячі двадцять восьмому роках багатьом доведеться знову обирати місце для життя, шукати, куди переміститись і де буде спокійніше. І якщо постане такий вибір, ніколи не обирайте той бік світу, де розташовані Таїланд, Сінгапур, В'єтнам, Бангладеш та сусідні країни. Туди, за словами провидиці, котиться руйнівна енергія, як снігова куля, що набирає силу, скочуючись з гори. Коли така енергія прагне реалізуватись, вона може проявитись по-різному – через стихії, війни, економічні потрясіння чи хвороби. Але суть одна – люди там страждатимуть навіть у власних домах, опиняючись у пастці обставин. Показують, що в тому регіоні будуть спалахи агресії, викликані діями третіх сил, союзників, які насправді принесуть лише хаос. Крім того, природні катаклізми і зміни клімату позбавлять людей звичних благ, того, до чого ми так звикли – комфорту, ресурсів, зв'язку. Причин, чому туди не варто їхати, не одна. Але головне, там буде порушена рівновага, і вижити там зможуть лише одиниці. На землі будуть інші місця, які залишаться більш безпечними, де енергія збереже гармонію і де душа зможе дихати вільно. Якщо хтось думає, що Карпати омине очищення, вони помиляються. Так, з езотеричної точки зору гори є захистом і священною ізоляцією. Вони не приймають заліза, війни і людської жорстокості. Енергія зброї, страху, агресії виштовхується з цих місць. Але вищі сили показують, що очищення прийде і туди, у самі Карпати, через стихію води. Провидиця бачила, як потоки змивають гординю людей і як дух гір сходить із вершин, приносячи сильний вітер. Коли вона їхала Карпатами, їй показали це у видінні. Не всі гори посиплються, але частина так. І ті будинки, що зведені на схилах, не встоять. Прийде ще час, коли гори і ліси стануть прихистком для людей, коли саме там можна буде сховатись. Але це не зараз. Ще не всі важливі події у світі стались. Ще триває підготовка.
За словами провидиці, у багатьох розвинених країнах люди пішли зовсім не тим шляхом духовності. Хоч зовні здається, що вони спокійні, медитують, посміхаються, але їхня духовність поверхнева, схожа радше на віртуальну ілюзію. Вони об'єднані у спільне поле, ніби колективне свідоме, але без зв'язку з вищим, без глибинного почуття. Адже зовнішній рай не завжди знак гармонії.